Музейні посиденьки – добре знана ініціатива серед старшого покоління міста. Це захід, де літні люди можуть поділитися своїми думками, переживаннями, виконати пісню, почитати улюблений вірш чи просто поспілкуватися в теплій атмосфері.
Сьогодні вже ми маємо двадцять шості музейні посиденьки. Звісно, люди змінюються, змінюється склад музейних посиденьок, але основна ідея спілкування в музейному просторі залишається постійною. І сьогодні ми щасливі від того, що до нас завітали представники громадської організації «Бджола», які постійно підтримують. Сьогодні подарували для музейних посиденьок ноутбук. Там ми зможемо накопичувати архів музейних посиденьок, фотографії, там документи.
Від громадської організації «Бджола» даруємо цей подарунок і бажаємо, щоб цей подарунок служив е, так, як треба. І в першу чергу мира, здоров'я і добра.
Для багатьох ці зустрічі стали емоційною віддушиною, порятунком від непростого сьогодення. А ще допомогли по-новому подивитися на життя – складне, але водночас багатогранне і барвисте.
Ви знаєте, це дуже круто, особливо для нас, людей похилого віку, для переселенців, які втекли від того горя, приїхали сюди, і ми їм тут даємо якусь краплиночку відчуття радості, забуття отого страшного всього. Посиденьки у нас відбуваються раз на місяць. У нас і танці, і гумор, і вірші, і пісні.